Ляльку.
Співаємо разом «Горіла сосна палала», зараз ту хітяру українську.
Зараз.
Так дівчатку обливають спеціальною рідиною. В цілях безпеки просимо відійти. Спалюється містер Пу. Людина, яку ненавидить більше половини світу, однозначно.
І любить один дідусь.
Він спеціально прийшов на цей концерт, щоб сказати свою мисль.
Це представник каналу Новості Росії 24.
Параша Ньюз.
Можете хоровод водити, шановні друзі. Беріться за руки, не встидайтеся.
Давайте хоровод такий зробимо, щоб це собі лишалося, ця біда в Росії.
Горіла сосна палала, горіла сосна палала,
І хай ними править.
Всі, всі.
Беремося за руки, беремося.
Під ним скотина стояла.
Воно горить, а ми співаємо.
Рухнула мнимая российская демократия.
Під нею дівчина стояла, під нею
Здох. Ну і хутко. Ну і, шановні друзі, кажуть, що гуцули, які є корінним етносом Прикарпаття, то є справжні мольфари. І нехай з цим чучелом згорить все зло, яке лється на нашу Україну. Згорить весь той негатив і та неприязнь, яке є від наших сусідів, так званих братів. Нехай істинно люди слов'яни, які люблять один одного, воз'єднаються, а всі погані згорять.
Ну і ще раз слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Ой, коси, коси, ви ж мої,
Хто ще не плюнув, маєте таку можливість. Поки є в що.
ви ж мої, довго служили ви мені, довго служили.
Догорає Совєтський Союз, проклятий всіма.
70 років служили.
Більше не будемо, однозначно.
Ваші оплески, шановні друзі, сталося, ми це зробили, пані та панове. Знаєте, нехай кажуть, що хочуть, нехай кажуть, що ми якісь неправильні, ми неправильно виховуємо дітей, ми правильно виховуємо. Коли ось тут маленькі дітки співають гімн України повністю і Червону руту повністю, ми є нація, ми є народ, і ми виживемо, і ми далі будемо жити на зло всім тим, які живуть на півночі і які собі думають, що вони дуже мудрі, правда?
Ну і не забуваємо про те, шановні друзі, що ми не йдемо встановлювати свої правила на чужій території. Ми хочемо спокою в нашій рідній Україні.
Ну і, шановні друзі, давайте так, співаємо пісню про Путіна, але ми кажемо Путін, а ви ла-ла-ла, добре, щоб діти не чули то все погане. Окей? Поїхали!
Путін!
Путін! Поїхали далі! Путін! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Всі разом, ла-ла-ла. Ну, Путін!
Путін! Хочете сказати, хто такий Путін? Кажіть.